Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Сьогодні я покажу вам, як робити прибавки та убавки при в'язанні гачком стовпчиками без накиду. Я набрала ланцюжок з повітряних петель і пров'язала пару рядочків стовпчиками без накиду. І тепер розберемось і навчимось, як робити прибавки та убавки. Що таке прибавка? Це збільшення або додавання кількості стовпчиків при в'язанні. Щоб зробити прибавку, нам потрібно пров'язати з одного стовпчика два. Переходжу я на в'язання наступного ряда, роблю петельку підйому, розвертаю в'язання, пров'яжу перший стовпчик просто і тепер зробимо прибавочку. Для цього вводимо гачок під петельку наступного стовпчика, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І тепер в цю ж петельку знову вводимо гачок в ту саму петельку того самого стовпчика і пров'язуємо ще один стовпчик. Ось так ми зробили з одного стовпчика два, тобто зробили прибавку. Ну а убавка – це відповідно зменшення кількості стовпчиків при в'язанні. Щоб зробити убавку, ми будемо навпаки з двох стовпчиків робити один. Для цього ми вводимо гачок під петлю одного стовпчика і витягуємо робочу ниточку, не дов'язуючи стовпчик. Знову вводимо гачок під наступну петлю, під петельку наступного стовпчика, знову витягуємо робочу ниточку. Тепер у нас на гачку три петельки, і тепер ми пров'язуємо їх всі разом. Таким чином, з двох стовпчиків попереднього ряду у нас вийшов один стовпчик в цьому рядочку. І покажу вам ще один спосіб убавки, її називають невидимою і використовують, наприклад, при в'язанні іграшок. До речі, я покажу вам ще не один лайфхак, тож підписуйтесь на канал та натискайте дзвоника, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Тож, для невидимої убавки ми вводимо гачок під передню напівпетлю одного стовпчика Знову нічого не пров'язуючи, не витягуючи ниточку, вводимо гачок під передню напівпетлю наступного стовпчика і тепер підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо одразу через дві ці напівпетельки. І тепер пров'язуємо робочою ниточкою дві петельки на гачку. Як бачите, цю убавку в порівнянні з попередньою майже не видно. Вона схожа просто на пров'язаний стовпчик без накиду. Ось так робляться прибавки та убавки стовпчиків без накиду. Звісно, можна з одного стовпчика пров'язувати і не два, а, наприклад, відразу три і більше стовпчиків для розширення полотна або щоб створити візерунок, чергуючи по черзі прибавки і убавки. Або для того, щоб зробити випуклість у виробі. Для цього спочатку набагато збільшують кількість стовпчиків, а в наступних рядах, навпаки, різко зменшують. Тобто, відповідно, убавки теж можна робити не тільки з двох стовпчиків, а і з більшої кількості стовпчиків. Так, за допомогою прибавок та убавок утворюються різні візерунки у в'язанні гачком, або ж в'яжеться полотно чи виріб будь-якої форми. Сподіваюсь, вам подобаються мої відеоуроки. Не забудьте натиснути пальчик вгору та підписатись на канал. Далі буде. До зустрічі!